Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. І не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. У казковій мрій долині, на білесенькій хмарині, що пухнаста, мов перинка, вже прокинулась краплинка. І ну по небу мандрувати, світ для себе відкривати. Захотілося й стрибати, і в садочку побувати. Стала дощика прохати, щоб до діток її взяти. Довго не прийшлось мовляти, сказав дощик, вирушати. І малесенька краплинка, мов коштовна намистинка, заблищала вмить на сонці, у кульбабки на долонці.
Я краплинка, я вода.
Давай спочатку я
Я краплинка, я вода.
завжди.
Свіжа, молода, я весела, я привітна, я на світі всім потрібна, я роблю велику справу, мить гамочі справу, напою дощем плине ріками до моря плине.
І веселий.
У веселці я барвиста, у росі я промениста, у струмочках я весела, я живу в містах і селах, я змиваю бруд, без мене не була б земля зелена, я краплинка, я повсюди, не жили б без мене люди.
Маленька
Краплинка маленька у небі гуляє, блискучі краплинки на землю кидає, краплинки веселі у небі.
таночку кружляє.
Хай і зверху таночі швиденько співайно. Ось і крапельки, краплинки, пострибали по стежинках, краплиночки збираються, дощик починається.
Ми краплиночки маленькі затанцюєм.
Маленькі, затанцюєм веселенько. Краплю дощика берем, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні,
Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.